Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, стало відомо, що Оскар Де Ла Хойя має великі плани щодо Раяна Гарсії, заявивши, що хоче провести бій свого підопічного проти Теофімо Лопеса чи Девіна Хейні десятого лютого на ем ес джі Sphere у Лас-Вегасі за умови, що Гарсія виграє свій бій проти Оскара Дуарте другого грудня. Дехто може заперечити, що Раян не заслуговував би на титульний поєдинок проти Теофімо Лопеса чи Девіна Хейні. Для того, щоб Раян отримав титул у традиційному розумінні, він повинен зіткнутися з суперником вагою шістдесят три з половиною кілограми, а не з хлопцем із вагової категорії шістдесят один і два кілограми. Для Де Ла Хойї було помилкою говорити про бої за двадцятип'ятирічного Раяна, враховуючи, що він зіткнеться з великим ударом Дуарте, який намагатиметься знищити те, що залишилося від його кар'єри після поразки від Джервонти Девіса. В інтерв'ю Оскар Де Ла Хойя сказав: «Великі плани для Раяна Гарсії, тож уявіть вихідні суперкубка, суперкубка боксу. Раян Гарсія, Теофімо Лопес або навіть Девін Хейні. Тоді в андеркарді у вас Шакур Стівенсон проти Вільяма Зепеди, і на довершення всього у вас є Хайме Мунгія проти Дерев'янченка чи Берланги». Стосовно промоутера Топ Ранк Боба Арума, то він ще не сказав, чи він за чи проти ідеї того, щоб Раян Гарсія кинув виклик Теофімо за його пояс. У цьому бою Лопес буде явним фаворитом, оскільки його талант на іншому рівні, ніж у Раяна, і це може бути величезною невідповідністю. Репутація Раяна підірвана через те, як він став на коліно, зазнавши поразки нокаутом у сьомому раунді Джервонті Девісу в їхньому мегабою минулого квітня. Шанувальники боксу вважають, що Раян втратив надію перемогти після того, як отримав удар по тілу від Танка Девіса, і вони відзначають, що він одразу підскочив на ноги після того, як рефері дійшов рахунку до десяти, а потім недбало пішов до свого кутка, ніби після прогулянки у парку в суботу вранці. Однак Де Ла Хойя вважає, що влаштування бою Раяна Гарсії під час вихідних суперкубка проти Теофімо чи Хейні у Вегасі викличе величезний інтерес до бою. Про можливий бій Гарсії та Лопеса висказався Шакур Стівенсон, поділившись своїм прогнозом. Тео переможе нокаутом, він занадто хороший для Раяна. Гарсія нормальний боєць, але йому необхідно взяти себе в руки. Як тільки Раян збереться, він може стати трохи кращим, але в даний момент Тео його зупинить. Я думаю, що цим людям, які шукають рятівників, слід подивитися у дзеркало. А тепер до іншої новини. Голова промоутерської компанії Matchroom Boxing Едді Хірн розповів, чому його підопічний Ентоні Джошуа тренується під керівництвом Бена Девісона, екс-тренера чемпіона дабл ю бі сі у суперважкому дивізіоні Тайсона Ф'юрі. Ей Джей залишається під керівництвом Деріка Джеймса сто відсотків, але Бен фантастичний тренер, і я думаю, що у нього такий самий склад розуму, як і в Ей Джея. Знаєте, Ей Джей той хлопець, який не любить надовго залишати тренувальний табір, плюс є шанс, що він виступатиме в грудні. Отже, якщо це так, то він хотів у ці декілька тижнів просто підточити свої інструменти, перш ніж він вирушить у Даллас, щоб готуватися з Деріком. Він багато спілкується з Беном і просто хотів провести з ним час, перш ніж вирушити назад у зал до Деріка Джеймса. Варто зазначити, що Девісон допомагав Ф'юрі повернутися на ринг у дві тисячі вісімнадцятому році після трирічного простою. Боксер та тренер припинили співпрацю перед реваншем Тайсона з Деонтеєм Уайлдером у лютому дві тисячі двадцятого року.
Щодо недбалої форми, яку показав Ф'юрі на прес-конференції з Нганну, то його співпромоутер Боб Арум відповів фанатам, які переживають з приводу його фізичної форми. Арум визнав, що Тайсон виглядав не дуже добре, але впевнений, що у нього було достатньо часу, щоб упорядкувати себе. Все ж таки промоутер обіцяє ідеальні фізичні кондиції циганського короля у бою за беззаперечний титул проти українця Олександра Усика. Всі переживають за Ф'юрі, але це було на прес-конференції. Зараз у нього багато часу, і він, як я розумію, набирає оптимальної форми. Ф'юрі, якого ви побачите двадцять восьмого жовтня, буде у чудовій фізичній формі. Можливо, він виглядатиме не так добре, як зрештою, коли він зустрінеться з Усиком, але все ще у чудовій формі. Промоутер також додав, що дата бою Тайсона Ф'юрі проти Олександра Усика здебільшого залежатиме від того, чи вийде британець неушкодженим після зустрічі з Френсісом Нганну. Це залежить насамперед від стану Ф'юрі після бою з Нганну. Якщо Ф'юрі вийде без проблем, без порізів і так далі, це буде скоріше за все раніше, ніж пізніше. Але це буде взимку, це буде взимку і обов'язково перед Рамаданом. В той же час Арум волів би, щоб бій Усик Ф'юрі не оголошувався до того, як Ф'юрі зустрінеться з Нганну, на випадок, якщо Ф'юрі отримає травму тієї ночі, або в менш імовірному випадку, якщо він програє. Наша угода з саудівцями Френком Уорреном і нами полягає в тому, що вони прислухаються до наших порад, але вони вкладають гроші. І якщо вони вкладають гроші, вони мають право сказати дату, час і все інше. Я не дуже в захваті від часу оголошення. Але знову ж таки, вони знають більше, ніж я про те, що відбувається в королівстві, тому ми погоджуємося з цим. Чи могло це оголошення почекати до закінчення бою Ф'юрі Нганну? Звичайно, але знову ж таки вони вкладають гроші. Зрозумійте це. Так само, як промоутери роблять певні речі, а ви запитуєте, навіщо вони це роблять? Тому що мережа, яка влаштовує боротьбу, попросила їх це зробити, і вони платять гроші. Що ж, поки що це все, пишіть коментарі, просувайте відео в маси. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!